Використаємо альтернативу опалення свічку. Але такої свічки буде зовсім мало на таку кімнату. Ми використаємо декілька свічок. А для того, щоб не гріти все приміщення, то ми поставимо палатку. І побачимо, яка буде температура. І до того ж ми будемо ще використовувати деякий пристрій, який дасть нам більше ка пе де від даних свічок. Поставили палатку, вона зовсім невеличка, займає небагато місця. Будемо використовувати ось такий пристрій для обігріву. Конструкція. Запалили свічки і зробили ось такий обігрівач. Почекаємо десять хвилин, закриємо палатку і подивимось, наскільки підніметься температура. Повітря в палатці дуже швидко прогрівається, комфортно. Свіже повітря заходить ось сюди. Коли я руку висовую, то відчувається. Пройшло десять хвилин і температура піднялась на п'ять градусів. Пройшло півгодинки і температура повітря піднялась на десять градусів. Проводимо справжній експеримент і робимо це все по-справжньому. Перевіряємо, як наш пристрій буде нагрівати палатку, якщо ми поставимо на балкон. Палатка у нас вже стоїть на балконі. Зараз ми подивимося, яка температура на балконі. Градусник ми вже там положили раніше. Так. Дивимося. У нас п'ять градусів. Так, ось палатка наша. Якраз вона розмістилась тут добре. І зараз ми туди обогрівач вкинемо, розпалимо і побачимо.
Так, у нас пройшло десь приблизно десять хвилин. І температура, ну, піднялася, але я б не сказав, що дуже сильно. Десь до восьми градусів. А було в нас п'ять градусів. Так, почекаємо ще трошки. І ще пройшло десять хвилин, і того двадцять хвилин. Наш пристрій повністю нагрівся. Стінки його дуже гарячі. Тобто перевіряв рукою, торкнутися, навіть якщо знизу торкнутися, то дуже гаряче. Зверху взагалі. Е, значить, температура піднялась у нас до, якщо видно вам, до тринадцяти градусів. А було п'ять. Пройшло півгодини з того моменту, як ми запалили свічки. Температура піднялась, ну, вже майже сімнадцять градусів. Я вже зняв курточку, тобто в спортивному костюмі, але мені вже, я відчуваю, що вже дуже тепло. Ще трохи і буду знімати, залишусь в одній футболці. Свічки гарно розгрілися. Так, ось наше віконце, через яке, через яке поступає кисень. Потім він нагрівається. І от через ці отвори виходить вуглекислий газ із палатки. Але краще зробити якийсь тепловідвід для того, щоб угарних газів було менше. А так все добре. Так, завершуємо експеримент. Пройшло сорок хвилин і температура у нас майже двадцять градусів. Я думаю, цього досить. Цей пристрій показує, що він досить ефективний, досить добре нагріває повітря, але краще зробити так, щоб угарні гази виходили з палатки. Так, зробив тест. Зробив тест, запалив свічки без нашої приспособи і поставив градусник. І хочу подивитися, яка температура. Так. Температура вісім градусів. І чомусь дві свічки ще й потухли.